Намасте, дорогі друзі! Сьогодні ми розглянемо шість ключових принципів йоги. Вони є основою традиційної практики і допомагають зробити її усвідомленою та ефективною. Йога – це ціла система, що об'єднує тіло, розум і дух. Її практика допомагає розвивати силу, гнучкість, баланс і внутрішню гармонію, даючи змогу відчути єдність з собою. Я запрошую вас разом зі мною зануритися в глибину цих важливих принципів по черзі. Перше – дихання. Це живильна сила, яка наповнює нас енергією. Воно є основою всієї практики йоги, адже правильно організований дихальний процес дозволяє глибше відчути кожен рух. За допомогою пранаями ми вчимося керувати диханням, яке не тільки забезпечує життєві функції, але й допомагає розслабитися, зняти стрес та налаштувати розум на медитацію. Усвідомлене дихання сприяє злиттю руху і спокою, роблячи кожну асану максимально ефективною. Дихання – це не просто фізичний процес, а ключ до внутрішньої гармонії. Воно проникає в усі аспекти практики йоги, відкриваючи шлях до самопізнання. Друге – концентрація – це здатність залишатися повністю присутнім у кожному моменті практики. Вона допомагає нам звернути увагу на дрібниці, відчути своє тіло та розум. Коли ви зосереджуєтесь на асані, важливо не просто повторювати рухи, а усвідомлено відчувати, як кожен м'яз реагує, як змінюється положення тіла. Це дозволяє уникнути зайвого напруження і підтримувати правильну поставу. Зосередження допомагає перенести увагу з зовнішнього світу вглиб себе, сприяючи розвитку внутрішнього спокою та ясності думки. Третє – відчуття центру. Поняття центру в йозі має двояке значення. Фізично – це область глибоких м'язів живота, яка забезпечує стабільність і баланс. Енергетично – це процентр, внутрішній фокус, до якого ми спрямовуємо не лише розум, а й погляд. Правильне відчуття центру допомагає не тільки утримувати рівновагу під час складних поз, а й дозволяє відчути внутрішню силу. Спрямований зоровий фокус, дрішті, грає важливу роль, допомагаючи зосередитися та інтегрувати фізичний і ментальний рівні практики. Внутрішній фокус і чітке відчуття центру створюють основу для гармонійного та безпечного руху. Четверте – контроль – це усвідомлене управління кожним рухом і диханням. На початкових етапах нам доводиться наполегливо працювати над тим, щоб кожна асана виконувалась правильно. З часом, розвиваючи контроль, ми вчимося відчувати тіло і знаходити оптимальне вирівнювання в кожному русі. Це допомагає уникнути зайвого зусилля та непотрібної напруги, дозволяючи асанам виконуватись природно і плавно. Розвинений контроль робить практику більш усвідомленою і безпечною, допомагаючи тонко коригувати рухи без шкоди для тіла.
П'яте – точність – це уважне дотримання правильної форми в кожній асані. Вона вимагає детального усвідомлення анатомії свого тіла та правильного розподілу навантаження. Кожна поза має виконуватись з урахуванням особливостей власного тіла, що дозволяє досягти максимального ефекту і уникнути травм. Точність у виконанні сприяє не тільки фізичному розвитку, але й покращує зв'язок між тілом і розумом. Кожен рух, виконаний точно, набуває нового значення, перетворюючи просте тренування на глибоку внутрішню практику. Шосте – потік – це плавність переходів між асанами, коли кожен рух органічно випливає з попереднього. Він створює відчуття легкості та безперервності практики, майже як танець, де дихання і рухи стають одним цілим. Коли практикуючий знаходиться у потоці, розум спокійний, а тіло рухається з природною грацією. Такий стан дозволяє зануритись у практику, забути про зовнішні турботи та зосередитись виключно на внутрішньому світі. Потік перетворює фізичну активність на мистецтво, даруючи відчуття цілісності та внутрішньої свободи. Ці шість принципів – усвідомлене дихання, концентрація, правильне відчуття центру з внутрішнім фокусом, контроль над рухами, точність виконання та плавний потік – утворюють фундамент практики йоги. Кожен з них допомагає перетворити фізичні вправи на глибокий внутрішній процес, що сприяє гармонійному розвитку тіла, розуму і духу. Дякую за увагу! В наступному відео ми розглянемо структуру безпечних занять йоги, які сприяють зміцненню здоров'я та всебічного розвитку. Всім миру, любові та процвітання!